Вот тут я сидел.
Ну, после часу, как бабахнуло два раза. Очень страшно.
Ложись на спину, выравнивайся. Вернем сейчас, ребят, сейчас вернем.
Встаем, потерпи, дорогой.
Врятували одинадцять людей, з них одна вагітна жінка.
Спав на, на дивані, придавило плитою. Ось майже три години його визволяли.
Буде наша відповідь як військова, так і юридична. Окупант неминуче відчуватиме нашу силу, силу справедливості в усіх сенсах слова.